І знову про мир у новій виставі за мотивами української народної казки "Котигорошко", яку підготував Івано-Франківський театр ляльок. Допрем'єрний показ, або ж за фаховим жаргоном здачу, тут провели з нагоди професійного свята Міжнародного дня театру. Лялькарі запросили на перегляд не лише увесь свій колектив, але й найвідданіших глядачів.
Я на нові приходжу, іноді ще другий раз дивлюся ще одні вистави, які цікаві. Дуже сподобалося, особливо коли говорили, але там різні дуже швидко говорили, було дуже смішно. Хай працює, бажаю, щоб було дуже багато успіхів і щоб завжди мали багато глядачів.
Героїчна казка "Котигорошко" наразі буквально заполонила репертуари театрів. Наприкінці минулого року її презентували в обласному музично-драматичному. Свою постановку за цим матеріалом представив також один із найдавніших не лише на Прикарпатті, але й у всій країні – Коломийський театр імені Озаркевича. Франківські лялькарі почали роботу над Котигорошком півроку тому. В її процесі радикально змінювалася суспільно-політична ситуація в країні. Проігнорувати цього у власній творчості, звісно, не могли. Хоча їхня вистава для малечі віком від 4 років, тож не надто тривала, вона вельми концентрована за впливами і містить певні доступні образи, які дитина може розшифрувати.
Наприклад, остання фінальна нота – це така тема миру, якого ми всі прагнемо, миру на Україні, благополуччя, достатку, але цей мир треба боронити. Але якось воно, знаєте, по-іншому прозвучало, більш чемно, напевно, не так пафосно, не так, а більш по-живому, більш ніжно, скажімо так. Тобто отакі емоційні акценти.
На рахунку режисера Ярослава Грушецького майже 15 робіт на цій сцені. Щоправда, вже понад 10 років він мешкає і працює на своїй малій батьківщині у Черкасах, але завжди із задоволенням повертається до театру, з колективом якого плідно попрацював на старті творчої кар'єри. Є й спільні проекти, зокрема фестивальний обмін між франківськими оберегами та черкаським мереживом казковим. Що ж до прем'єри "Котигорошка", над якою попрацювала також запрошена звідтіля художниця-постановниця, вже на початку квітня її презентують широкому колу глядачів.